Шикування та короткий інструктаж. Бійці готуються стріляти із зенітної установки ЗУ-23-2. Установка має два зенітні автомати, стріляють вони ось такими снарядами калібром 23 мм та за хвилину випускають їх до 2000. Стрільби навчальні та виконання максимально наближене до реальних умов. Установку переводять у бойове положення та заряджають.
Установка заряджена. Ціль БТР, пошук. На
пошук умовної цілі менше хвилини.
Є ціль. Короткими.
Вона дуже ефективна, особливо якщо стріляти по наземній цілі. Вона може дерево діаметром десь 15 см з двома снарядами може його знести. Так само може розбити бетонну стіну БТРа і БМП вона може зробити в решето. Стріляє по повітряній цілі 1,5 кілометра висоту, по наземній цілі 2 кілометри.
Щоб зарядити таку установку, потрібен спеціальний ключ, а вправляється з нею цілий екіпаж.
Екіпаж відділення ЗУ-23, воно складається з 5 людей. Це командир відділення, навідник, далекомірник, водій, номер обслуги. Це зараз ви бачите, що це сама установка, але в відділення входить в нашому випадку ГАЗ-66 автомобіль та сам безпосередній екіпаж на цю установку.
Свої вміння, кажуть бійці, на заняттях відточують щонайменше двічі на місяць.
Зараз немає такої активної фази бойових дій, але ми завжди на поготові, завжди навчаємося і перемога буде за нами.
Анастасія Дашко, Владислав Кравець. Новини на Суспільному.